Кругле дзеркало Amica – елегантний акцент, який оновлює простір ванної кімнати. Дизайн та функції створені для тих, хто цінує атмосферу, комфорт, технології в кожній деталі. Типи підсвітки та кольори. Підсвітка обличчя білого кольору та фонові: білий, теплий, зелений, синій та рожевий. Опція Double White – перемикання між теплим і холодним білим світлом за допомогою окремого механічного вмикача. Фонова підсвітка RGB плюс SST. Функція пам'яті. Після вимкнення світла Amica повертає саме той режим, який був увімкнений останнім. Підігрів антипар. Така функція усуває запотівання всього за 2 хвилини, а якщо ввімкнути перед душем, дзеркало залишиться повністю кришталево чистим. Зручне сенсорне керування. Замовляйте дзеркало Amica на La Mir.ua.